На Буковині виявили верблюдів не біля Прута, а поблизу українсько-румунського кордону. Про постріли і переслідування, а також кінологічну підмогу для захисників державного рубежу дивимося разом.
Ось вони, верблюди. Так прикордонники називають людей, які намагаються незаконно принести через кордон акцизні товари. Групу жителів Сторожинецького району затримали надвечір поблизу прикордонного відділу Красноїльськ.
Рухаючись у бік державного кордону, чоловіки не сподівалися, що за ними спостерігають. Помітивши прикордонний наряд, останні вдалися до втечі. Вже після здійснення п'яти попереджувальних пострілів вгору вдалося затримати втікачів.
Згодом група реагування затримала ще двох та їхнього ймовірного спільника, який нібито збирав гриби. Однак замість лисичок і опеньок у чоловіків були цигарки – двадцять чотири ящики. Усіх порушників доправили до відділу прикордонної служби Красноїльськ.
На них складено адміністративно-процесуальні документи саме за здійснення злісної непокори законним вимогам працівникам Державної прикордонної служби, за порушення прикордонного режиму, а також за спробу порушення державного кордону.
Для пошуку таких порушників на Буковину прибула група резерву Держприкордонслужби. Оперативники та кінологи проводитимуть рейди як на українській, так і на румунській території.
Розпочалася спільна операція «Кордон двадцять дванадцять», яка в себе включає протидію переправленню тютюнової продукції через українсько-румунський кордон та недопущення переміщення незаконних мігрантів.
Загалом з березня по квітень цього року охоронцями кордону поза пунктами пропуску затримано майже сто двадцять дві тисячі пачок цигарок. Павло Монахов, Андрій Дротюк, Чернівецький промінь.